Зараз я покажу єдиного архітектора, який знає, як спілкуватися з будівельниками, який точно зробить вам гарну хату. Опа!
Опа! <laughs> Вітаю.
Вітаю. Серед всіх архітекторів, дизайнерів він готовий ділитись досвідом і переймати досвідом. Що, йдемо наверх, попробуйте домахатись до нас. Такий Андрій в Чернівцях. Остальні, вибачайте, не раджу. По підчиночці їм. Ви бачили батл там один архітектор, починаючи, прийшов? Не бачив. Щось кажіть.
Та я ж тільки побачив. Дайте хоч роздивитися.
Ви ще не були навіть? Сьогодні може. На рахунок от косих откосів на мансардних вікнах, це таке ще спірне питання. Ну, якщо ви хотіли б за це домахатись. От є в мене досвід, робимо нормальне опалення, вентиляція і не тече, блін. У нас є теплий монтаж, оклад недешевий. Недешева система взагалі. Це самі дорогі мансардні вікна. От чи можна на камеру? Не буває ідеальних, правда, людей і архітекторів. Лиш прораби ідеальні бувають, так?
Ні, не буває.
Да? Бля. Трошки проєкт.
Бувають майже ідеальні.
Майже, да. Трошки проєкт не совпав з баченням вашим, але нічого. Ми тут підмуруємо, підпрем якраз цю косовуру там, там, тут підпрем, буде чітко. Ми утеплення зробили. Хух. Зони маурлату, потім підшивочка. Мембранка провисає трошки, і сюди утеплення мансарди, танч. Теплоспротив утеплення ми вчора рахували. Буде у нас 6,49 мінус, ну як ви закладаєте на брак, що майстри зроблять, буде 6 рівно, як книжка пише. Замість паробар'єру ми будемо використовувати спінений поліетилен тут. От ми виконали ту вентиляцію, яку ви забули запроєктувати. Ну, верніше, ви не встигли. Бачите, зробили утеплення зверху, буде утеплення збоку і додаткова вентиляція, що просив замовник. І вона там заліплена, добре, не буде конденсувати. Розпорні сили зняли такими елементами. Що, ставити нам п'ятерку з плюсом чи четверку з мінусом?
П'ятерочку.
Ну, гай добре. Все, буду вас казати, що ви. Коротше, будете мати роботу, бо тут один архітектор вже не буде мати роботи в цьому городі. Я вам скину ссылочку. А він просто не знав, що я. Він думав, що Ігор у мене шеф, а я просто бігаю прорабом в нього, бо я дуже поважно до людей відношусь. Він надивився на моє спілкування з Ігорем, подумав, що я якийсь на побігушках. Каже, хоч я тебе всру на об'єкті прийду. Я кажу, приходьте, я включаю камеру і без монтажа викладаю відео. Згодні в інтернет, як ви мене всрете. Прийшов, далі ви побачите. Дивіться, я вам розкажу. Утеплили 100 мм по плиті екструдеру дали. Зверху дали стяжку, ну щоб пожежники ним замундохали, вас, нас. Утеплили парапети, утеплили ватою зони маурлата, до сусідських стін підійшли чітко. От і антисептовані балки, як ви хотіли.
Павло Васильович вже скоро книжки писати буде. Ущільнююча прокладочка під контру. Вентиляція коньочка. Всю дошечку коньочок кріпиться вже не сюди. Яндовки. Гарячий димоканал. Оба. Планується. Зробили йому металеву раму. Бай. Утеплений ватою. Бай. Гільзований. Та-та. Так, гільзований. І сюди будемо монтувати облицювання. Газовий, вентиляційний, гарячий. Ну, сердечники. Повне тіло цегла. Це як маестро писав. Пішли майстри мої, я їх кажу. Я плачу скільки скажете, але зробіть так, як я хочу. Тому що я ваш замовник, а не власник цієї будови. Все, зробіть. І от, поклали, щоб не гупав фальц, клейку ленту, вона ж гідроізоляція під контррейку. От є вентиляція, продух. Тут є трошки моменти з яндовою, вони трошки не так зробили, як я хотів, але ми знайшли вихід, як поправити, і вентиляція там все рівно буде. Тобто якось є маленькі недоліки тут з оцими нюансами, але зараз куток накладеться, але ну, немає майстрів кращих. І так добре хлопці слухали мене, бігали і заглядали, я бігав, ну, прийшли к консенсусу. От архітектор довольний, майстри довольні, я довольний. Лайки ставимо. Стаються такі моменти, що каже замовник, роби, от як ти робиш, хорошо, найкраще. Роблю, роблю. От недавно історія теж, якийсь архітектор там, чи сусіди наговорять, чи коментарів начитається. Потім люди пишуть, лиш би на гроші. Бо вони ж, знаєте, диванні експерти, вони кажуть, що оце розвод лиш би на гроші. Оце. Що капельник перший лиш би на гроші. Вони кажуть, що на перші дві мембрану заводити сюди, перекриваючи продух. Кажуть, роби як лучше, потім приходить до розчот. Що так дорого? Що ти наробив? Зачем так до хера? Це все не на. Мені сусід сказав, мені цей сказав. Особливо сусід-таксист, коли, то він знає більше за будівельника інженера, ні? Колеги, по-любому у колег-строїтелів такі проблеми були. І це в комплекті з мансардним вікном іде, я так понял. Чітка тема.
Мені завжди дивно інше. Чому хірургу ніхто не радить, як робити свою роботу?
Бля, мої слова, я в коментарях їм так і пишу. Хірургу йди порадь, як зробити операцію. Зубному врачу стань перед зеркалом по ютубу, поміняй собі пломбу. Блядь.